Я бачу, це монетка. Ось тут був сигнал. Лопатою я його викопав. А дивіться, куди відлетіла монетка. Ось вона де ж. Земля, ось монетка відлетіла куди. Будемо дивитися, що це за монетка. А це монетка в нас. Це монетка в нас два крейцери. Рік от не бачу. Ну, стан непоганий. Тисячу. Щас, хвилинку. Раз, два, три. Тисячу дев'ятсот перший. Стан просто бомба. Берем. От такий, друзі, сигнал. І я вже бачу, що це монетка. Вона зразу випала. І шукати її не прийшлось. Тільки зараз подивимося, що то за монетка. Ну, вона не маленька. Але стан її дуже поганий. Дуже-дуже поганий. Навіть не можу сказати, що це таке. Стан дуже-дуже поганий. Ну, зараз вдіну окуляри і подивлюся ще раз. Вона повністю вбита. Часи її з'їли. І земля. Але приємно, берем. Отакий чудовий сигнал. чотирнадцять двадцять чотири. Бачите, що лежить? Манітосик. Монетка. А це ні, це не монетка. Я думав монетка. А це гудзик. Але дивіться, який цікавий гудзик. Я ще таких гудзиків не знаходив. Якщо хтось знає, від чого це гудзик, від якого, від якої одежі, напишіть. Але цікавий гудзик. Берем. Думав, монетка. Ось був сигнал кольоровий. І це монетка. Будемо дивитися.
Що це за монета? Це монетка два польських гроші. Ну, це вже більш сучасна Польща. Але все одно приємно. Берем. Погода испортилась. двадцать шесть. Ну, я вижу, уже монетка лежит. Я бачу, це монетка. Стан в неї просто чудовий. Бачите, в якій вона патіні. Цікавій. Два гелера. Берем. Вже вечір. Небо затягнуте трошки. Потихеньку закінчую свій пошук. І буду потихеньку вертатись додому.